Одного дня, ще до нашої ери, народився у багатій грецькій сім'ї хлопчик на ім'я Арістокл. Тоді ще ніхто не знав, що він стане такою поважною людиною і відкриє навіть власну школу. Усім привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і сьогодні я розповім вам про відомого філософа Платона. То Платон чи Аристокл? Ви заплутались? І я теж. Але зараз спробуємо все з'ясувати. Це одна людина. Просто Платон – прізвисько, а не справжнє ім'я. Народився Платон в Афінах в чотириста двадцять восьмому — чотириста двадцять сьомому роках до нашої ери. В юності його так прозвав тренер з боротьби. Платон можна перекласти як «широкий», а хлопець був фізично сильним і широкоплечим. Я забула, що казати просто. Все його життя. Все його життя перевернуло зустріч з Сократом. Якого? Якого? Завдяки заможній родині юнак здобув хорошу освіту. Його батько хотів, щоб син став політиком. Але у нього були зовсім інші інтереси. Він із задоволенням займався написанням віршів і театром. Все його життя перевернула зустріч з Сократом, якого вважають засновником філософії. Платон покинув і розваги, і спорт, і став учнем Сократа. Він поглинав знання як губка і дуже поважав свого наставника. Після смерті Сократа молодий Платон вирушив подорожувати світом. Він відвідав Вавилон, Палестину, Індію, Персію і опинився в Сіракузах, місті на території сучасної Італії. Там його спіткала дуже неприємна історія. <laughs> Платона запідозрили у змові імператора. У Сіракузах Платон познайомився з місцевим правителем, людиною жорстокою та хитрою. Він хотів відкрити йому очі на його ганебні вчинки, але з цієї ідеї нічого не вийшло. Платона запідозрили у змові проти імператора і донесли йому. Той продав філософа у рабство. Невідомо, як би склалося життя Платона далі, і чи залишився б він взагалі живим, якби не друзі, які зуміли викупити молодого вченого. Пізніше Платон намагався повернути їм ці гроші. Звісно, вони відмовилися їх взяти. Тоді філософ купив за цю суму сад у передмісті, який називається на честь місцевого героя Академа Академією.
Два. Три.
У Платона
Що то було? Три.
Платон нас... Платон заснував там власну школу, яку теж почали називати академією. До речі, Арістотель теж ходив в академію, а потім викладав там.
Викладачі та учні академії жили разом, щоб вихованці не запізнювались на заняття. Платон винайшов навіть будильник, який працював за допомогою води. Платон був першим філософом, чиї твори збереглися не в коротких уривках, а повністю. Він прожив довге і досить щасливе життя, понад вісімдесят років. Платон помер на святкуванні весілля, куди його запросили в якості гостя. Його поховали в садку рідної академії. Він багато подорожував, зокрема лабіринтами свого розуму. Платон зміг виховати людей, які стали найвеличнішою його окрасою. Мені дуже сподобалась історія життя цього мудрого чоловіка. А я нагадую, мене звати Каріна Хольвінська. До нових зустрічей. Па-па!